Вечір добрий, як завжди, о цій порі ви дивитесь програму «Точка зору». І сьогодні ми будемо говорити про стан лісового господарства в Закарпатті. Гість нашої програми – начальник управління лісового та мисливського господарства у Закарпатській області Михайло Липчей. Вечір добрий, дякую, що ви завітали до нас у студію.
Доброго вечора, шановні краяни, закарпатці. Хотів би поспілкуватися з вами на тему ведення лісового господарства в управлінні.
Так, власне, це наша тема. Почнемо з того, що місяць, як ви є керівником цього управління. Власне, який стан речей зараз там? Що ви застали, коли прийшли і, власне, зайняли посаду начальника цього управління?
Ну, хотів би коротенько розбити такі проблемні питання, які вирішую я з першого дня, які вирішуються, як кажуть, постійно, і які треба розпочати на перспективу, щоб лісове господарство Закарпаття відчуло ті зміни, які потрібно перейти, як кажуть, далі. Почнемо з першого питання. Це перше, що було мною зроблено на другий день після призначення, це я підготував і був мною підписаний наказ, так як на сьогодні самим проблемним питанням є це розробка і освоєння вітровальних лісів. Це у травні місяці, як кажуть, Бог не милував Закарпаття, пройшов буревій по чотирьох районах, в основному це Великоберезнянський, Перечинський, Ужгородський і чуть-чуть Свалявський, де було завдано фактично лісовому господарству велику шкоду, було звалено біля 600 тисяч кубометрів лісу. На сьогоднішній стан хотів би сказати, що ситуація, ну, не дуже за те, що початку цих робіт була затримка велика, поки розбиралися, хто, куди, за що. Ну, зараз <clears throat> наказ підписаний, 5 бригад додаткових створено управлінням лісового господарства, які на сьогоднішній день працюють, все нормально, і думаю, що питання буде виправлятися з кожним днем, ситуація буде краще з цього питання.
Це ваше першочергове завдання, яке ви прийшли на посаду, так і одразу?
Це першочергове, яке виконуємо і контролюю це кожен день. Кожен вівторок я проводжу з цього питання нараду, де доповідають, яка ситуація з вітровальним лісом, так як дивитися, це державний ресурс, який втрачає технічні якості з кожним днем зараз. Це букові ліси в основному наші, це державний ресурс, це потрібно терміново і всіми силами прикласти усі зусилля управління для цього, щоб це зробити.
От зараз трошки будемо говорити, проблеми ми все рівно будемо обговорювати, але зараз говорити будемо про Карпатський ліс. Які площі, власне, які ліси є у вашому відомстві і, власне, яка ваша основна функція? Як?
Ну, основна функція управління лісового господарства – це, звісно, охорона і захист лісів. Ну, також, як зараз фактично структура це є і охорона, захист, і ведення мисливського господарства нами. Ну, на даний час, якщо говорити охорону і захист лісів, це турбує одно з таких проблемних питань, як нема такої тенденції до зменшення самовільних рубок. Це є дуже боляче дивити. Я дивився статистику, зараз за кінцем року будемо проводити аналіз, підводити підсумки, чого так сталося. І самим ще таким болючим, як кажуть, і яке треба вирішувати теж, то, що ми говорили, розбили Вже сьогодні питання. Це у серпні місяці був виданий наказ Агенції лісового господарства, де йде процес ліквідації так званих агролісів, їх є 9 філій у нас в області, у 9 районах, і приєднання до структури управління лісового господарства. Ну, введення лісового господарства зараз, якщо взяти по самовільних рубках, розділити до 70% самовільних рубок, це було в даній структурі. І зараз це лягає до наших показників, цей тягар, і воно є досить важкувата ситуація. Також і фінансово зараз недоїмка до бюджету цієї структури біля 7 мільйонів. І це все треба вирішувати на часі. Чим зараз займається фактично управління. Для цього створена ліквідаційна комісія і також робоча група при Закарпатській обласній адміністрації, обласній раді, де включені фахівці-юристи, земельники і наші, від нашого управління.
Раз ви вже заговорили про несанкціоновані рубки, правильно? Факти є, дуже багато фактів, так, несанкціонованих рубок в різних районах, починаючи від низин і так до гірських районів області. Але чи робите ви різницю, якщо це зробив, власне, якась фізична особа, ну, житель, беремо Рахівського району, і, наприклад, якщо це робиться в певних масштабах, але не санкціоновано, чи робиться різниця між таким незаконним тим, хто вирубує ліс, і тим, хто так от ціленаправленно?
Ну, правилами передбачено однакове покарання, що ти зрубав одно дерево, що ти зрубав 20 дерев. Це постанова Кабінету міністрів, де кожен несе відповідальність за кожен пень зрубаний. Там немає. Зрубав із 100 пнів, будеш за 100 відповідати, зрубав один, будеш за один нести матеріальну відповідальність.
Якщо говорити про несанкціоновані рубки, то де їх найбільше, якщо ви робили, можливо, таку статистику по районах області?
Відшкодувати. Якщо робити статистику, то саме більше це Бичківський, Великобичківський держлісгосп, по моїй пам'яті, це саме більше відсоткове відношення, ну і структура Закарпаття агролісу, вона розкидана в 9 філіях області у нас. Саме більше це агроліси, якщо взяти відсотком, я ж говорив, 70%, а 30% це управління лісового господарства.
А щодо збитків?
Збитки, якщо дивитися статистику, на сьогоднішній день відшкодовано біля 10% всього накладених збитків лісовому господарству завданих.
Ну, по сумах що це, власне? От, наприклад, якщо вирубали один бук, скажімо, так, які критерії його оцінювання і, власне, за що повинно платити?
Так. Ну, якщо взяти, береться <laughs> середня така приблизно, я не буду точно відповідати на це питання.
От трошки так, щоб ми знали.
Якщо взяти один бук діаметром 40, то його вартість буде біля 3 тисяч гривень. Матеріальна шкода завдана лісовому господарству.
Тобто це не залежить від його висоти, правильно? Так його зрубали?
Як залежить? Все, ну береться пень, береться по пню, ми міряємо. Там вже тепер оприділити, після як він зрубаний, ну можна по матеріалах таксаційного лісовпорядкування, ну береться пень для розрахунку.
Якщо брати це за одиницю, так, вимірювання, власне, ви кажете, що відшкодовано тільки 10%.
Ну, відшкодовано в зв'язку з тим, що справи знаходяться в судах, в прокуратурах.
Це тих, кого можна, власне, взяли за руку або зловили на гарячому, так я розумію, чи ні?
Ну, є таке виявлений і невиявлений. Ну, на даний час, як так законодавство передбачає, якщо лісник не виявив, це автоматично, що він скрив, це його порушення лісника, майстра лісу на даний час.
А як з ними ведеться розмова?
Ну, порушується це все, ведеться статистика. На даний час я вам кажу, як воно є. Фактично, <clears throat> лісники не можуть скрити самовільну рубку. Він її мусить показувати, чи він її виявив, чи не виявив, автоматично це відповідає він за неї.
От нещодавно, буквально весною, був випадок так в Зачарованому краї. Це Національний природничий парк, правильно?
Так.
Власне, там наша команда «Часу» робила матеріал про те, що виявили, ну, на такій досить далекій відстані від, так скажімо, від цивілізації, десь 9 кілометрів, виявили рубку. Вирубили приблизно, ну, дерев так півсотні. Власне, і шукали винного. Майстер заявив про цю рубку, і потім говорили, що ніби приписували йому от вину за це. Це правильно чи неправильно? І як можна взагалі реагувати на такі от?
Дійсно, згідно посадової інструкції, майстер віднесе відповідальність. Навіть якщо він зразу не виявив, він мав, його ж посадовий обов'язки ходить кожен день, він має походити обход і контролювати, що там робиться на обході. Він її мав виявити на протязі одного-двох днів. Це практично повну відповідальність несе майстер лісу.
І ще одне, саме по тій території, коли йшли до цієї локації, дуже було багато дерев вітрувальних. Ви говорили про те, що одна із зараз ваших пріоритетних робіт – це зачистка лісів від вітрувальних, правильно, от, стовбурів.
Так.
Там, коли нам пояснили, зачистку робити, ну, не можна, я так наскільки розумію.
Неможливо, так вони відносяться до... Це є заповідна зона, там через вчену раду дозвіл надається, і це досить таке проблемне питання, можливо, за то воно затягнулося.
Добре, зараз, якщо ми говоримо про вже якісь національні парки, так, то поясніть їхній статус. Власне, скільки їх є у вашому відомстві на Закарпатті і які не відносяться до вас?
Ну, фактично, як взяти заповідні парк, це зачарований край, відноситься до структури управління лісового господарства. Ну, а до Міністерства екології відноситься це Карпатський біосферний заповідник, Синевирський заповідник, Ужанський заповідник.
Тобто контроль там ви не ведете?
Ну, це вони підпорядковуються по своїй структурі Міністерству екології.
Ясна річ, але якщо, наприклад, були ситуації, були повідомлення в ЗМІ, що виявляли навіть на тій території несанкціоновані рубки, ви не маєте права контролювати?
Тоді має право контролю вести і створювати комісії для розгляду даних проблемних питань. Це управління має можливість таку робити.
От буквально нещодавно в Великоберезнянському районі, так, де знаходиться, власне, територія Ужанського національного природничого парку, виявили активісти разом з громадськістю, от, з сіл, якщо я пам'ятаю, Журнава, Стужиця, виявили несанкціоновані рубки. Власне, вони звернулися до активістів, і ті, в свою чергу, ну, прийшли перевірити, передивитися, щоб потім якось говорити вже з владою області, бо тому що навіть влада області цим зацікавилася питанням. От вам відома ця ситуація, власне?
Я не можу відповісти на дане питання, бо я знаходився якраз ту неділю на лікарняному, я розберуся і можу потім доповісти по цій ситуації.
Але якщо уявімо, так, виявили факт вирубки, і кому він належить, як виявити того, хто або, ну, вирубував, або куди його той ліс продали? Можливо відстежити?
Ну, так же само, на кожній Звісно, на кожній ділянці є закріплений майстер лісу на сьогоднішній час. Перша людина, яка відповідає за стан, охорону і захист лісу. От починаючи треба з майстра, хто виявив, чого і скільки, як, і потім розбиратися в цю ситуацію.
Власне, щоб не бути голослівним, шановні глядачі, вам пропоную подивитися сюжет з Великоберезнянщини, а потім продовжимо нашу розмову.
Найбільше скарг до громадських активістів стосовно вирубки лісу надходило з найвіддаленіших сіл Великоберезнянщини – з Кострина, Журнави та Стужиці. Природа цих курортних місцин повинна бути, як то кажуть, незайманою. Це гарантує навіть закон про національні парки. Втім, насправді все навпаки, стверджують активісти. Пили практично не змовкають.
Леса рубает как попался. Ночью лесовозы ездят именно в Жернаве, Кострине ездит, как в Ужгороде такси. Просит, очень просит, чтобы мы как-то помогли решать эти вопросы и каким-то способом проверять, действительно ли этот леса целевому назначению режутся или есть там какие-то либо нарушения.
Пили продовжували працювати десь у глибині лісу. З дороги видно тільки наслідки рубки. Щоб дізнатися, чи санкціонована придорожня лісосіка, ми попрямували в один з лісгоспів того краю і поговорили з головним в тій конторі. Принаймні так себе представила жінка, не назвавши свого імені.
Ми їх не рубаємо. Розумієте? Але в зв'язку з тим, у мене не є того виду рубок. У мене пішли із лісосік вітровали на забезпечення закритих установ дровими паливними і населення. Видите, населення забезпечено й дровами. Все, не з моєї території йдуть машини, слухайте, і ночі, як таксі по Ужгороді.
Ні, ми шукаємо, да, ми шукаємо, ну, якби гектари два.
Розумієте, не з мене. У мене не є тих рубок.
Під час розмови активісти намагалися дізнатися, чи справді ведеться масштабна рубка у забороненій зоні і де знаходяться ці лісосіки. Однак лісничий стверджувала, що на її території ніяких дерев не вирубують.
В даному випадку не відповідає дійсності те, що там по бумагах показується, так? Тобто, начебто санітарна і інша вирубка. Тут є, ну, з значними порушеннями проводяться роботи. Явно видно, що навіть зараз працює бензопили, тобто наводить на думку на те, що не без участі вищого керівництва цього національного парку проводяться такі дії. І наша задача не допустити перетворити національний парк у національну пустиню.
Втім, справа набула розголосу і нею зацікавились в області.
Людей виникало питання, це законна вирубка лісу чи ні. Тому я мав вчора нараду з правоохоронними органами, дав доручення правоохоронним органам розібратися, на якій підставі там сьогодні в парку, в Ужанському парку йде вирубка лісу. І буде працювати комісія, яка визначить, на підставі чого ці скарги виникли.
Наразі формують спеціальну комісію для перевірки інформації про незаконну вирубку. До неї, за словами голови адміністрації, можуть увійти при бажанні і представники громадськості. Висновки пообіцяли оприлюднити, а винних, якщо такі будуть, притягнути до відповідальності.
Власне, ми повертаємося до нашої розмови, і дуже багато ми говорили про проблеми, так, у цій галузі. І інше наше питання – це перспективи розвитку лісового господарства в області. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, якщо говорити за перспективи, я казав, їх треба розподілити. Перша перспектива – це, як кажуть, сьогодення, яке вимагає, це фінансування лісового господарства. На сьогоднішній день скорочення бюджету, фінансування з державного бюджету, це на 50% скорочено бюджет фінансування лісового господарства Закарпатської області на 2014 рік. Ще не знати, яка ситуація буде у 2015 році. Ну, як кажуть, треба виходити з того, що маємо. Це, я вважаю, самим болючим, це, звісно, зараз є, щоб розвивати лісову галузь, потрібно мати інфраструктуру. До інфраструктури це таке питання, як дороги. Якщо нема доріг в Закарпатті, в лісі, це є перше, як кажуть, догляд, посадка лісових культур, також рекреація, туризм. Якщо у нас будуть дороги, то до нас будуть і приходити люди, і туристи до цього всього питання, повертаючися. Це є саме болюче. Ну, якщо дивитися чуть далі в перспективу ведення лісового господарства, я би хотів, щоб ми, де я особисто буду це робити, ведення лісового господарства наближено до природнього. Це взяти наших колег з Словакії, з Чехії, я їздив до них обмінюватися досвідом. Цей, як кажуть, процес у них вже йде років 15, і в загальному, якщо взяти, то десь відсотків 10 площ вони вже ведуть лісове господарство наближеним до природнього. А суть цього питання в чому? Це саме більше, що турбує наших громадян, це коли вони приходять в ліс, а там суцільна рубка. Щоб не було цього, це, як кажуть, вже весь світ з цим зараз методом іде і працює, то територія постійно вкрита лісом, кожні 20 років ми приходимо і вирубаємо якусь частину дерев, і формується молоде насадження на місці, і хто би не пішов чи по гриби, чи по ягоди в ліс, він зразу не буде задавати питань, а чого тут це все зрубано. Це буде, як кажуть, і соціально, і економічно, і екологічно підтримувати соціальну стабільність в регіонах наших, в наших селах. Ну,
Тобто, власне, ваша діяльність, вона безпосередньо стикується з туризмом, так, наскільки я розумію?
Так, Закарпаття рекреаційно-туристичний.
І якщо ви вже заговорили про співпрацю з європейськими партнерами, то, можливо, якісь, ну, можливо, ви, якщо кажете, ви були там, певні семінари слухали, чого нема у нас того, що є в них, і навпаки, якщо так можна сформувати.
Перше, це потрібно зміни в законодавстві зробити у лісовому, щоб працювало, щоб як вертикаль працювала зверху, як кажуть, донизу. Це що потрібно зробити. А чого це у нас зробити? Ну, якщо піти навіть ту ж Чехію, ну там дорога фактично в будь-якому легкому автомобілі можна приїхати в будь-яку частину лісу. Це дає змогу як вести посадки, так догляд лісу, так займатися мисливством. Там мисливство дає в тій же Чехії, ну, дуже великий відсоток прибутку для лісового господарства.
Власне, мисливство – це один із видів вашої діяльності, так?
Із видів, да, так.
Яка, власне, ситуація зараз із мисливством у нас в області?
Ну, якщо казати, то дуже було болюче. Я прийшов з перших днів, це залишилось дуже багато невирішених питань було по мисливству. Зараз чуть-чуть розбираємося потихеньку, неузгоджених на рівні обласної ради, там угіддя закріпленими. Ну, я думаю, що до Нового року ці всі питання улядяться. Є там по Берегівщині пару питань таких, що, ну, території не узгоджені. А так, в загальному мисливство працює. Є у нас зауваження із агенції лісового господарства, щоб більше ефективно вести мисливське господарство. Це було на попередній колегії.
От якщо ми вже говоримо про певний якийсь такий західний зразок, то ми вже говорили про зачарований край. То от влітку приїздили туди волонтери з Європи, наскільки мені відомо, і навіть приїздили ну, з такого собі лісівники з Америки. І вони ділилися досвідом. Тобто вони були вражені, наскільки в нас ліс, так, він є, власне, таким цнотливим, будемо так говорити, він є, власне, збереженим, так?
Збережений, так.
І вони дійсно говорили про цю проблему, що у нас нема дороги. От якщо за дороги говорити лісові, то скільки в області, власне, їх за рік, можливо, побудовано чи не побудовано, і ваші плани на майбутній рік?
Якщо говорити за попередній рік, то він був, звісно, кращий для лісівників, було побудовано 55 кілометрів доріг. Саме болюче, що ці всі дороги були побудовані за власні кошти держлісгоспів. По попередні роки 5-8, то держава виділяла з бюджету. Ну, цей рік був важкий, так як початок був в Україні важкий фінансово зараз, то сьогодні побудовано 21 кілометр доріг з твердим покриттям на сьогоднішній день. Ну, я ж наголошую, ще раз наголошую своєму якраз, якщо ми зараз говорити про інвестиції, то це перше потреба в дороги. Якщо буде інфраструктура розвита, то до нас прийдуть і сучасні технології, і рекреаційний туризм, і прийдуть до нас, як кажуть, туристи з Європи, з усього світу. Зараз у Закарпаття, навірно, саме красиве у світі, де я був.
Ясна річ. І якщо продовжимо нашу тему, так, стосовно лісів, зараз в Україні ведеться така політика економії. Відмова, так би, ну, так кажучи, відмова від блакитного палива і перехід на альтернативні види опалення. Ось дуже багато закарпатців, вони купують твердопаливні котли, так, із, власне, основне джерело – це є дрова. Як з цим питанням? Чи буде це якесь додаткове навантаження на ваше управління?
Ну, перше, хотів би що розповісти, це перший чи другий тиждень моєї роботи. Можете зайти на сайт управління лісового господарства, де розміщено, де може громадянин придбати дрова, за яку ціну, це на сайті управління лісового господарства. Це є таблиця, розміщені, кожне село може зв'язатися і вам скажуть, де ви можете і по якій ціні купити.
Тобто такі пункти, вони, власне, є в кожному районі, в кожному, навіть якщо я так розумію, селі.
Да. Є, де ви можете звернутися для того, щоб купити дрова. Ну, а якщо дивитися на перспективу, да, дійсно, Закарпатська обласна адміністрація поставила завдання перед нами про переход на тверде паливо. Були зроблені розрахунки, за якими управління лісового господарства в змозі поставити біля 400 тисяч кубометрів дров паливних. І є ще як такий резерв, про який ми говоримо, і зараз, ну, для цього потрібні такі інвестиції. Це лісосічні відходи, які залишаються в лісі. Це гілки, таке, котре можна використовувати Вкласти інвестиції, питання вже десь ведеться на якому рівні, переробляти їх на щепу, і це є один з видів покращення і виробництва, і в більшості проценту виходу деревини. Я думаю, над цим працюємо.
Ось ви сказали що, власне, будуть зачищати, так, і от десь є якісь гілки, які падають.
Так.
А от фізично.
Які при заготівлі залишаються, їх треба.
Так, я розумію, але фізична особа, вона має право їх взяти, користуватися? Тому що дійсно, ну, беремо наші реалії. Не кожен, хто живе десь в гірській місцевості, має можливість, фінансову можливість придбати собі, наприклад, ну, не знаю, там, дрова, так? Замовити собі.
Так.
І він йде безпосередньо в ліс, він рубає. Ясна річ, що це є, ну, порушення, так, закону.
Звісно.
Але оці от вітровальні, вони мають право їх забрати чи ні?
Ні.
Ось з цим поясніть, тому що дійсно,
Ні, не мають права. На кожне деревину повинен бути виписаний лісорубний квиток. Це є документ, який дозволяє загуляти деревину.
тобто той, хто йде рубає, він порушник.
Так, однозначно.
Ясна річ, але от чи йдете ви на зустріч малозабезпеченим? Тому що дійсно є певні визначені категорії населення, так, які потребують, можливо, вашого сприяння.
Звертаються до нас і голова адміністрації, і голови сіл на рівні району. Виходимо по можливості ситуації. Я думаю, як таких наболілих питань можемо, вирішується на рівні районів, ми вирішуємо з керівництвом.
Тобто це питання, воно нормально так ви вирішуєте його, це я розумію.
В нормальному руслі вирішується, однозначно.
І от ви дуже цікаву річ, власне, сказали, що переробляти от відходи на щепу. І, власне, вже таким чином, чи то пресувати, я так наскільки розумію, так, і їх вже продавати ніби як пелети для котлів, так би мовити.
Так.
От нещодавно була конференція в Ужгороді, як правильно вирощувати певні такі плантації.
Плантаційне вирощування вербове.
Так, от що з цього приводу можна сказати? Це рентабельно чи ні?
Є вже теж, є вже як усне розпорядження губернатора, ми зустрічалися і наш обласний земельник. Це питання розглядається. На весну вже попередньо є люди, які зацікавлені в цьому питанні, плантаційне вирощування. Дуже економне, дуже ефективне. Я думаю, що в Закарпатті, можливо, такі території, ми якраз над ними працюємо, виділення земельних ділянок. Я думаю, що рік-два і буквально це питання буде однозначно вирішено у нас.
Тобто зараз цим вигідно займатися, наскільки я розумію, тому що дійсно плата за енергоносії, ну, дуже висока, наскільки я розумію.
Вигідно, вигідно. Це є бізнес. Так.
І от там говорилося, що це може бути навіть не тільки, ну, не так, як в промислових масштабах, це може навіть хтось такий собі, ну, любий, так?
Любий підприємець, котрий зможе утримати 100 тисяч гектарів, посадити 50, бо інакше воно не рентабельне, ми рахували. Із 50 тисяч гектарів, якщо ви будете посадити матеріал 50 тисяч, то воно є рентабельне, через 2 роки ви отримаєте прибутки.
Ага, тобто навіть так вивели. Власне, ваші прогнози, можливо, на майбутній рік. З чого, ну, які пріоритети у вас будуть? Я розумію, що фінансування, як ви вже сказали, так, на наступний рік ви навіть не знаєте, яке воно буде.
Не знаємо ще, на сьогоднішній день не знаємо, яке воно буде.
Тобто при такому важко щось планувати чи що?
Ні, ми плануємо однозначно. У нас же є рубка головного користування. Ми ж фактично за цей рік управління лісового господарства сплатило 128 мільйонів податків різних рівнів.
167 мільйонів гривень ми вклали у лісове господарство. Це посадки і догляд лісу. Це наша основна функція управління лісового господарства. Ми ж працюємо, просто відсоток тих коштів обігових, ну, не вистачає їх зараз. Сьогодні їх не було і перед цим не хватало. От держава виділяла на будівництво доріг. То був дуже хороший 5 років назад, коли було побудовано в Закарпатті біля 120 кілометрів доріг, якісних доріг. Зараз ми будуємо своїми силами, я ж назвав 21 кілометр. Це Рахівщина, де сильні лісгоспи наші, Великий Бичків, хороші якісні дороги будуємо, що на роки.
Тобто раз і так, надовго, наскільки я розумію.
Да, вже питання.
От ви сказали, що ці дороги, вони дозволяють нормально доглядати за лісом, тобто виконувати вашу основну функцію, це догляд.
Догляд за лісом.
От якщо, наприклад, ви виділяєте певну ділянку для вирубки, от який відсоток вирубаних і повинен бути посаджених дерев? Тобто в цьому питанні трошки можна поговорити.
Якщо суцільна рубка, якщо відсоток запас на гектар, якщо брати букові насадження, говорити за букові, це буде 400 кубометрів з гектару, в середньому 360-400, то повинно бути посаджено на гектар, якщо природне поновлення, то має бути 15 тисяч маленьких якихось саджанців.
Ну, беремо так.
А якщо будемо садити посадку, то 4-5 тисяч.
Зрозуміло. Тобто така кількість повинна бути посаджена, так?
Да, повинна на гектарі посаджена бути.
От дивіться, дуже, ну, от якщо туристи, говоримо за туристів, вони приїжджають в Карпати, що вони в першу чергу очікують побачити? Власне, суцільні ліси, а от мають що? Інколи є полонини, які є лисі, і є навіть місця, де просто-напросто вирубані. Чи можна говорити це, що раніше якось вели екстенсивний такий от вид діяльності, вирубку лісу і не садили?
Ну, ця ситуація зараз більше зв'язана з хвойними лісами.
З чим це було пов'язано?
Як ми бачимо, зараз таке досить велике висихання хвойних лісів. Це Воловеччина, Рахівщина, заповідна зона під верхами, під полонинами. І це є проблема, як кажуть, цього західного регіону. А якщо говорити, що екстенсивне вирубування, то нема зараз. Якщо взяти 50-60 роки, то два рази більше в Закарпатті рубалося лісу, як зараз ми рубаємо.
Ось про це я хочу поговорити, тому що раніше дійсно ліс рубали.
Зараз, ну, зараз в Закарпатті за 13 рік зрубано 1 050 000 кубов. Ну, на сьогоднішній день у нас по управлінню, що якщо все взяти в зв'язку з цими вітровалами, то є збільшення, то буде мільйон десь 80 тисяч на сьогоднішній день є зрубано. Ну, це природня катаклізма, причина, інакше воно десь мільйон кубов рубається в рік. Головного користування з них це є 410 тисяч кубометрів.
Якщо питати вас тоді, ну це є суцільна рубка, так? А от є санітарні рубки. Як визначається, для чого це, власне, робиться? Я розумію, що це, власне, ну, ліквідовується певний якийсь такий чинник, захворювання дерев.
Так.
І от про масштаби, про площі трошки от таких от санітарних рубок.
Ну, якщо говорити, я ж вам назвав, відсотку відношенні 410 тисяч головного користування рубає управління Закарпатської області. Це головне користування, воно є рубки поступові і вибіркові. Якщо робити фактично в відсотковому відношенні, це десь буде 60% поступових І 40 від суцільних, де ми, що ми говоримо про суцільні рубки. Санітарні рубки позначаються по стану, і є таке план санітарно-оздоровчих заходів, який буде проводитися на слідуючий рік. Він погоджується зараз, поки ще було листяний період, і там заплановані, які ліси є захворіли, які шкідниками пошкоджені. От і це є таке досить болюче проблемне питання, над яким ми будемо працювати, щоб це більш реально до цього підходити. Щоб вони призначалися не в суцільні рубки, а в вибіркові. Оце зразу і будь-який громадянин, який вийшов, йому щось боляче, щоб зрубаний весь ліс. Якщо буде половина того лісу стояти 4-5 років, поки буде підріст, нічого там страшного не буде. Будемо міняти ситуацію в цьому напрямі.
Так, я зрозумів. От зараз маємо так новорічні свята на носі, власне. І ось зараз, ну, ринки скоро заполонять хвойні дерева. От як з цим у вас? Так? Я знаю, що є певні плантації, де вирощують ялинки. Трошки про це, тому що дійсно зараз вже, ну, такий от передноворічний настрій.
Дійсно,
І от ялинки, питання ялинок, вирубки ялинок завжди стоїть гостро.
ну, якщо сказати саме перше, це може комусь буде неприємне, ми зменшений ліміт із 55 тисяч того року на 42 тисячі вирубку ялинок, це в Закарпатській області. Ну, ми обґрунтували, це обґрунтовано тим, що по факту того року освоєно було лише 42, і береться попередня базова цифра, і так взяло 42 тисячі дозволено ліміт зрубати в Закарпатській області. Перше, це, як ви розмовляли вже, це плантаційне вирощування, яке ми маємо, а також під електролініями, під газопроводами, де рубаємо і де ведемо рубки догляду. Звідти зараз рубаються новорічні ялинки. Середня вартість ялинки, так це само розміщено на сайті, зараз від метра до трьох, середня метрова ялиночка буде стояти 60 гривень для громадянина, більше півтора десь 70 і там 80 і вище. Все розміщено, вся інформація на сайті, йдете, в якому місці, в якому лісгоспі можете купити. На кожну...
Тобто створюються певні такі ринки, так, точки, де продають.
Ні, ми реалізовуємо як оптом, вже є, хоче бізнесмен купити, ми йому сама основна що відповідність цього року, кожна ялиночка буде з бірочкою.
І наскільки...
Що ялинку зараз купити без бірочки, це є порушення.
Ясна річ, а для чого ця бірочка вона робиться?
Щоб вести контроль, електронний облік ведемо.
Ага, так. Тобто він дає можливість відслідкувати, якщо щось.
Да, відслідкувати ялиночку, і якщо вона без бірки, це зразу правоохоронні органи затримують. У нас створені робочі групи сумісно з правоохоронними органами. <clears throat> На місцях, усюди в кожному районі є розроблені графіки чергування, все працює, вже з 15 числа починаємо працювати.
А от боротися як з такими людьми, які, ну, пішов в ліс, нарубав там ялинок, десь там продає.
Ну, як на все є штраф. Якщо так по пам'яті моїй, це ялиночка зрубана висотою метр, якщо ви її самовільно зрубали, це буде 200 гривень штраф.
Тобто
А якщо ви її зрубали десь в парковій зоні чи тут, то біля 2000.
нерентабельно такому бізнесмену займатися такою виробкою лісів, так?
Ні, не рентабельно її рубати однозначно.
І якщо продовжуючи тему нашу от плантацій, як давно взагалі от така практика ведеться у вас і, власне, де найбільші плантації?
Найбільші плантації хвойних порід – це Рахівщина, Велике Березне, Тячівщина, це в основному сюди Міжгірщина і Воловеччина. Оці райони, де ми...
Тобто звідси і робиться вирубка і її розповсюджують.
Да, в основному ці ялинки постачаються з Закарпатської області, з цих 4-5 районів, хвойного насадження.
А от основні ялинки міст, наприклад, Ужгорода, Мукачева, вони звідки так само від вас беруться?
Ну, Ужгородську ялинку, це є таке, як кажуть, ми досліджуємо, це ведеться дослідження. Зараз у нас ялинки для Ужгорода, це на 3 роки вперед. Ми досліджуємо їх. Зараз вчора ми завезли ялинку для обласної адміністрації з Рахівщини, з Підгаврилянського лісництва, яка має 60 років, висоту десь 22 метри, дуже красива, якраз сьогодні ранком ми її встановили.
А щодо Мукачева, можливо, у вас є якась інформація, чи це таємниця поки?
Ну, там, дивіться, яка йде співпраця, я наголошував керівникам, що вони на місцях вирішують. Якщо голова міської ради звернувся до них, то вони вирішують ці питання без проблем, зараз немає як таких проблем. Щоб була співпраця, порозуміння. А управління організує це ялинку, як кажуть, обласну.
Власне,
А на місцях вже з районами організують керівники наших структурних підрозділів.
тобто у вас так структуровано, так, наскільки я розумію.
Да, так. Вони звертаються до них офіційно, все з листом.
От на завершення нашої розмови, можливо, ваші ну, прогнози, ми вже говорили так про певні плани на майбутній рік, але все рівно ваші прогнози, за що в першу чергу будете братися в наступному році, якщо будуть, власне, ну, оптимальне фінансування, так будемо говорити.
Як...
І які проблеми, які потрібно, ну, вирішувати нагально.
Ну, сама болюча проблема, ще раз повертаємося до неї, це суцільні рубки, які, кажуть, кожен громадянин, який вийшов в ліс по гриби чи ягоди, він бачить, що зрубано. Буду перше ставити завдання для колективу і для себе – це зменшення суцільних рубок. Це є задача номер один. Ну, також пошук інвесторів. Треба оновлювати техніку. Вже за останні 20 років повітряно-канатних установок, як таких, щоб вести екологічне ведення, трелювання лісу практично немає. Це треба все змінювати потихеньку, шукати інвестора, який би зацікавлений був у цьому питанні.
Добре, я вам дякую. Ще раз вам бажаю успіхів на вашій посаді, так, новій. Працюйте, власне, не дивлячись на всі біди, які зараз є. А вам, шановні глядачі, нагадую, що ви дивилися «Точку зору». Сьогодні ми говорили про стан лісового господарства в Закарпатті. Бажаю вам тільки мирного неба і рідної землі під ногами. Бувайте!